Добрий день, друзі! Вітаємо вас в прямому ефірі нашого суспільного YouTube каналу, суспільно-політичного YouTube каналу «Міфи і дійсність». Вітаю, друже! Вже два тижні не бачились.
Доброго дня всім.
Два тижні не бачились з нашими слухачами і глядачами. Тому, друзі, вас вітаємо. Розповсюджуйте наше відео, пишіть ваші коменти, ваші питання, ставте лайки, щоб наша аудиторія, аудиторія, яка аналізують сьогодення, критично ставиться до минулого і до помилок минулого, і свідомо обирає майбутнє, ну, була, ставала більшою. Тому вітаю, друже, що, на твій погляд, ну, найбільш важливого в наших українських геополітичних, місцевих, так би мовити, реаліях, подіях відбулось за минулі два тижні, бо два тижні, як ми з тобою не спілкувалися з нашою шановною аудиторією. Які ти найбільш важливі події вважаєш, що, на що треба звернути увагу, проаналізувати?
Ну, не, ну так. <laughs> Із місцевих подій зрозуміло, що це чергова аварія. Автомобіль врізався в бетонну перешкоду на дорозі. Знаєш, що наші дороги зараз перекриті блокпостами, цими, як вони там називаються, з насипаними піском перешкодами. Ну, от, ну, блокпости — це зрозуміло, там, де чергування відбувається, і освітлення, і знаки, є і все. А там, де просто зроблені, просто вулиці міста перекриті, все, да, да.
Друже, ну це місцеве Д Т П, да?
Так, ну воно важливе, воно важливе.
Місцеве Д Т П, да, ти висновки хочеш сказати.
Я хочу, що коли ж ми зробимо із цього висновки, тому що черговий автомобіль згорів, чергова людина загинула.
Скажи висновки і давай.
От, якщо ви побачите по місту цих, ці споруди на дорогах, то там серед них немає ні жодного цілого. За кожною вм'ятиною на ньому, на цій, це ж доля людини, травми, пошкодження автомобіля і таке інше. І яке вони значення мають? От вони рік простояли, і що? Вони перешкоджали заходженню окупантів в місто? Ні. Вони перешкоджатимуть надалі? Ні. Вони тільки будуть затрудняти. Коли вже їх приймуть?
Ну, зрозуміло, це має зробити висновки місцева влада.
Коли вже їх приберуть? Так, але ж бачиш, чергова людина е, загинула, а чому висновки не робляться? От.
Давай до більш глобальних подій, бо дурня нашої місцевої влади відома, як і всіх місцевих етих, про них, на жаль, всі знають, але ж, але ж це, до речі, свідомий вибір своїх керманичів місцевих, да?
Да.
Щоб вони турбувались і дбали за безпеку і міста, і за зручність, і за безліч питань.
Ну, а так, ну, а що стосується таких більш глобальних речей, ну, не знаю, наскільки вона глобальна відбулася розмова Зеленського з Сі Дзіньпіном.
От, причому за ініціативою, за ініціативою китайської сторони.
Ну, глобально, це ж, да.
Ну, справа в тім, що сама ініціатива китайської сторони, вона як ініціатива глобальна, а сенсу від неї Україні до цього часу не було ніякої, і думаю, що й далі не буде ніякої. Тому що Китай займає таку позицію, основною рисою якої є просто продемонструвати, що Китай має право і бажає впливати на якісь, на світовий порядок і міжнародні якісь події. Більшого там немає. Якби пам'ятаєш ці дванадцять пунктів, з якими, якими підкреслювалась позиція Китаю, вони там є суттєвих тільки кілька. Вимога Китаю, щоб санкції тільки за згоди Ради безпеки ООН впроваджувались, тобто, да, щоб не було, щоб ніяких, щоб ніхто без дозволу, по суті, Китая і Російської Федерації, яка продовжує самозваним способом перебувати в Раді безпеки, значить, от, щоб з їх дозволу не можна було ніяк на них впливати.
Ну, щоб односторонніх не було санкцій, да?
Ну, це абсолютний абсурд. Уже помножили роль ООН на нуль і продовжують уже туди десь в мінус її скочувати з цими, з цими пунктами, які висловив Китай. Тому що якщо ми будемо з агресором боротися виключно способами, які сам агресор дозволяє, можна уявити собі, до чого світ докотиться. От. Тому е, ця розмова, до того ж, е, зміст її не, конкретно невідомий. На відміну від, можливо, десь там демократичних держав, у нас тільки загальні слова про це сказано. Ну, тішить, що начебто підтверджують, що Зеленський підтвердив, що ніяких компромісів щодо е, територіальних е, поступок е, не передбачає. Хоча е, є натяки, що начебто Китай наполягав на мирі, де в тіні цих заяв, що от давайте договірним шляхом дипломатичним будемо досягати миру, за цим же, звичайно, а як можна дипломатичним шляхом, шляхом звільнити окуповану окупантом територію?
Да. І
Розмовами з окупантом ви хіба щось зробите? Ну вже ж наговорили, скільки ж можна говорити?
якщо нещодавно якась трагічна подія в Умані, коли прилетіла ракета,
Да. Да, і, і що, не видно, і що, не видно, що це за країна? І, я, і як можна розуміти позицію, що ми посередині, ми розмовляємо із тими, ви що, не бачите, з ким ви розмовляєте? У них навіть символіка, символіка і та вже фашистська. Та буква В, буква З, вони ж використовувалися в гітлерівській Німеччині. Вони, до речі, нещодавно були, починають в Росії судити за наче виступи людей, за начебто дискредитацію їхньої армії. І от судять жіночка, вона розповідає, от, що в Німеччині то цю символіку заборонили ж не зараз. І заборонили як символіку ще часів Гітлера. От. Так ця держава вже все зробила як е, фашист, як е, все, що можна зробити фашистського, вона вже зробила. Уже Рада Європи визнала, до речі, Парламентська асамблея Європи на цей час визнала, що має місце геноцид українців.
Друже, але давай от зупинимось, багато у тебе інформації, давай от зупинимось все ж таки на розмові. Я повністю з тобою погоджуюсь, що ну, Китай і його позиція, і його пропозиції по так званому миру достатньо комплементарні в, від, по відношенню до країни-агресора, до Росії. От, і я думаю, що і є такі підстави вважати, що вони і допомагають Росії, ну, опосередственно, надаючи і певні технології, так сказати, і полупроводники тощо. От, і це дійсно так, і його е, мирний план, він не може вдовольняти, ну, задовольняти нашу країну, бо він не, не предполагає звільнення територій тощо. Але ж, погодься, розмова і поновлення стосунків з, скажімо так, з Другою світовою економікою світу, це вже певний крок, це вже певне, так би мовити, ну, певне те саме.
Ну і що, ну...
І те, про що ти кажеш, друже, от я з тобою погоджуюсь, але ж Китай буде дивитися тепер на Україну, якщо вже ж буде його представник в Україні, от, буде дивитися на Україну не тільки очима країни-агресора і е, на базі тієї інформації, що надає Московія, да?
Угу.
А вже ж буде і безпосередньо отримувати інформацію від нашої сторони. От.
Якими очима Китай дивиться на цей конфлікт, ми вже побачили із виступу, із виступу китайського посла у Франції.
Безперечно, і це важливо, але все було до того.
О. Да.
А після розмови ж, дивись, і буде представник Китаю, ну, невідомо, коли він приїде, і, і вже, і вже, да,
Ну, буде представник Китаю. Це значить, що тиск на Зеленського буде не тільки з боку демократичних країн і їх послів, а ще й з боку Китаю. От і все, чим це е, завершується.
і, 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 і призначено ж вже і нашого посла в Китаї.
Правильно. Але ж немає відповіді, а де дівся попередній. Ти ж згадай, що попередній <laughs> якось дивно, значить, е, е, дехто каже, що його вбили. А це ж все відбулося після того, як Китай був досі незадоволений тим, що не вдалося йому вихопити е, е, Мотор Січ, де Китай хотів накласти лапу і, значить, вивести обладнання Мотор Січі і таке інше.
Ну, ми пам'ятаємо цю історію.
Да. Всю цю історію пам'ятаємо.
От.
От. Наскільки дозволять, по-перше, питання, чи дозволять цьому новому послу, е, значить,
До речі, ти знаєш, кого призначили?
та знаю, да. Я Не пам'ятаю прізвище зараз.
Павло Рябікін. Павло Рябікін – це досвідчений, фаховий, ну, розумна, розумний дипломат.
Рябікін, да. О!
До речі, ударівець до мене був в сьомій каденції, з дванадцятого по чотирнадцяте. Був, так,
Ну, дай Боже йому сміливості, чи допустять його висвітлити позицію, побачимо.
ну, це
Хорошо, дай Боже йому сміливості, щоб він зумів, як колись посол в Німеччині Мельник, перевернути думку як всієї країни, да, і добитися дійсно правильно, ну, вірніше, хоча б, хоча б тверезого сприйняття того, що відбувається, бо Китай же досі на, називає це якимось конфліктом, ну, це якийсь там український конфлікт.
всі, всієї країни, да? Ну, да. Да, безперечно. Конфлікт, да, безперечно.
Да. Тобто,
От. І нам важко буде бути на розтяжці між нашими справжніми партнерами Сполученими Штатами і Китаєм, да, з якими вже наче, ну, почато діалог.
ну так. <laughs>
Але початок діалогу – це, ну, можливості.
Пам'ятаєш, Саш,
Можливості дипломатії. Наскільки ми вже використаємо ці можливості? Подивимось на рівень наших, так би мовити, представників і, і нашої влади.
ну, да. Ну, пам'ятаєш, коли, коли за з проблеми контактів територіальних громад із західним світом ви їздили у Київ на зустріч, там був посол Японії. Як він сказав? Ви визначитесь.
О, пам'ятаю, це ключове, друже, да.
Визначіться нарешті в своїх, своїх, ем, своїх союзниках.
В стратегічних пріоритетах і стратегічному партнері, да.
Якщо ви, да, і от ви сумніваєтесь, чи продає, чи не продає, що там Китай допомагає Росії, а ем, вставати на розтяжку між Китаєм, нарешті ж пора нам визначитись.
Ні, згоден, згоден з тобою. От, але ж само життя вже ж дало чудовий приклад, хто, хто справжній наш друг, да, і союзник, хто нам реально допомагає, завдяки кому ми тримаємось, от, і тримається країна, і наші Збройні сили, а і хто,
Але ж ми з тобою то все пам'ятаємо. Ми що, не пам'ятаємо фразу Арахамії про те, що в нас є близькі позиції з Компартією Китаю внутрішньому. Що це за дурня?
ну,
Тому я не думаю, що телефонна розмова щось дасть корисного. А залишається тільки сподіватися, що призначення більш-менш адекватної людини послом, можливо, дійсно допоможе, щоб Україну і все, що тут відбувається, щоб більш адекватно розуміли комуністи в Китаї.
ну і покаже, врешті-решт, дієздатність адміністр... ну, нашої влади на, так сказати, системну таку дипломатичну роботу, от, і намагання повернути, як ти кажеш, або змінити позицію країни відносно до того, що відбувається в Україні.
Ну да.
А відбувається жахлива війна, а не якийсь конфлікт там.
Ну да. Ну а на внутрішньому Внутрішні події, зрозуміло, що найбільш такою резонансною подією є арешт Романа Червінського. Зрозуміло, що це, це не тільки питання арешту цього
Ну, розвідника, да, нашого, да.
розвідника нашого, а ти ж подивися, як складається ситуація. Росія його звинувачує в ліквідації Мотороли, Гіві і таких інших катів українського народу. От. Але ж сидить він в українській тюрмі. Що це за, взагалі за ситуація? Причому за що він сидить? Він начебто сидить за те, що він проводив операцію, і в ході операції якась інформація про розташування аеродрома стала відома російським загарбникам, і вони обстріляли той аеродром, і якийсь там вояка, який вчасно не заховався, був, загинув. Почекай, а що дала фраза е, Зеленського при запрошення на шашлики? Тисячі людей під, піддалися геноциду з боку окупантів, е, двадцять відсотків території окуповано. І що? Це ж безвідповідально дають.
Верещук, розмінування Чонгара.
Хай ви, ну, звичайно.
За, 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 за тиждень до вторгнення,
Та почекай, он же ж, он же ж доповідає, он є, воно ж є в «Українській правді», воно залишилось. Єрмак доповідає, що нашою заслугою є розмінування Чинга, розмінування е, переходів, от, через які зайшли це.
через які зайшли потім.
І що? За це немає відповідальності. Причому це ж настільки шито білими нитками. Справа в тім, що до цього випадку цей аеродром Канатовому вже двічі обстрілювали. Про нього відомо сто років. Про нього відомо з радянських часів.
Ну, це, а по-друге, така операція не могла проводитись без погодження з, з вищого керівництва, так би мовити.
Та вона й не проводилась без проводження.
Це все рівно, що обвиняти.
Ти знаєш, я вже боюсь погодження вищого керівництва.
Так.
Ти знаєш, я вже бачу, що як тільки починається...
Ну, це ж по вагнерівцям операція, розумієш?
Да, я вже бачу, що як тільки починається...
Пам'ятаєш, як почали погодити, злили операцію.
Як тільки починається якесь погодження з вищим керівництвом, так і йде гра, гра в піддавки. От у мене питання, до речі, друга тема, яка не сходить із шпа, ну, да, із, із ЗМІ, з екранів ЗМІ, із суспільного, це наступ.
Ну, обговорення, суспільне обговорення, так. Суспільне обговорення.
От все ми готуємося, готуємося. Ми щось готуємося? Почекай, для, Ха, для звільнення Харкова, е, що Було все. Виявилося, що для звільнення Харківської області от, все необхідне було. Що е, сьогодні чогось ще нема? Столтенберг заявляє, ми вже поставили Україні дев'яносто вісім відсотків із того, що мали поставити. Так що ми тянемо? Що ми тянемо? Що ми тянемо? Ми кожен день говоримо, говоримо, говоримо. Вони будують укріплення. Вони на, нашльопали вже тих е, бетонних перешкод. Їх же ж треба буде штурмувати. Зеленський буде штурмувати чи Єрмак буде штурмувати?
Ну, наступ – це взагалі така важка тема. Ти знаєш, дай Боже, щоб...
Наступ важка тема, але відповідальність держави за людей на окупованих територіях треба ж розуміти.
Ну, безперечно, теж не, не менш важливо, да.
Адекватно треба реагувати. Ти ж подивися, Путін видав наказ, і з певного числа вже будуть, вони створюють такі умови, що людина або отримає е, паспорт е, російський і її женуть на фронт, або вона буде іноземцем на нашій території. Де відповідна реакція? Де відповідна реакція? В том, в той же самий ООН. Як можна допустити, ну, я розказував, що дуже довго, я думав, що взагалі не видадуть їм віз Штати, але все ж таки видали Лаврову візи. Ну, як сидять, дипломатики сидять. Представник суто фашистської країни, яка здійснює геноцид, визнаний вже міжпарламентською е, цією, е, асамблеєю Європи. Він головує в Радбезі ООН. І що ж наші представники роблять?
Друже, безліч питань, давай, щоб ми не, не, не відволікались на, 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 на різні.
Зрештою, треба... Ні, так це ж не можна терпіти. Про яку, про яку дипломатію, стриманість може йти е, справа? Про яку? Про що може йти справа?
Дивись, якщо ми кажемо про, ну, казали про е, розмову, зрозуміло, зрозумілі очікування, от, зрозумілі, що поновлення стосунків – це і виклик, великий виклик, і великі можливості. От якщо ти зачепив питання, да, питання, питання, так би мовити, можливого наступу, от, які вже безліч раз анонсували, то це дійсно це великий виклик, виклик і великі можливості, тому що, ну, важко уявити, як можна наступати, ну, силами, які по чисельності в рази менше.
А, з Китаєм.
Це дуже, дуже, дуже великі ризики до наших військових, до наших мужніх Збройних сил України. От, дай Бог, щоб це було з меншими втратами, щоб це було продумано, щоб це максимально було посилено е, потужною зброєю. Е, і я з тобою згоден, що, безперечно, цього очікують і очікують не тільки ті, хто спостерігають ззовні, да, наші партнери, От, і очікують і наші люди, от, е, і це, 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 це найважливіше. Хоч очікують багато, особливо близькі ті, хто там на Сході, з дуже великою тривогою, е, але ж, да, але ж, але ж або це має відбуватися, не даючи е, можливість, е, так би мовити, е, не даючи можливість е, все ж таки достатньо підготуватися, а ти правильно кажеш, що достатньо там підготовлено там вже декілька ліній оборони, от, і бетонні ці піраміди, і перекопано.
Та їх кожного дня, їх кожного дня депортують або вбивають. Я кажу про те, що після того, як європейські діячі,
Це дуже, я кажу, що це дуже велика відповідальність влади, влади от, за ті події, які мають відбутися. І дуже велике, велике очікування країни, от, і дуже...
Олександр Леонідович, отак якщо вкупі скласти арешт Романа Червінського із безкінечним анонсуванням, але відсуванням з незрозумілих причин звільнення окупованих територій, то, а ще ж ми пам'ятаємо, як відбувалося це, наприклад, в Харківській області. А де? Ти пам'ятаєш, там якийсь військовий російський командир якоїсь частини в котлі вимагав зеленого коридора, да? Просив. А ну, де, де? Дали зелений коридор чи ні? Де десятки, там же ж клещі були і не один раз котли. І де ж е, е, ті купи полонених? Де? Якось так раз і все замовчало. А де полонені, ми ж дали, а між тим генерали кажуть, що ми ж дали вийти із півночі України, дали ви.
Яке резюме, друже, щоб ми не заплутали наших глядачів. Я бачу, що от, ну, вибач, я скажу, потім ти скажеш, так, я тебе зрозумів. Я бачу, що у тебе, е, скажімо, е, ну, є таке, є так, є такий посил, ні, ну, не задоволення у багатьох.
Незадоволені.
От, я, я кажу, що є такий посил до чинної влади, до нашого суспільства, що все ж таки, як знаєш, як ото я казав, по відродженню, відновленню України, зміцненню громад, що треба біль, більш прислухатися до наших стратегічних партнерів, треба врешті-решт вибрати стратегічних партнерів. Не, не треба лякатися зовнішнього керування, більш старших і досвідчених, умовно кажучи, да? Треба слухати більше їх. От як вони казали, що буде напад в лютому е, минулого року. Ні, готувались до шашликів, але напад відбувся. Повномасштабне, повномасштабне вторгнення відбулося. Так от треба, бо в них і достатньо, так би мовити, досвіду, і розвідка їх працює чудово, і треба більш прислухатися як в військових справах, так і в справах цивільних, відновлення, відродження. Але ж треба, щоб і внутрішні зміни відбувалися. Не чекати, коли хлопці після цього контрнаступу, дай Боже, щоб більшість вернулася, ще вернуться і будуть наводити порядок всередині країни. Те, що ти кажеш про бетонні ті опори, про Д Т П, про ту дурню, що відбувається на місцях. І те, що відбувається і на нашому сумському прикордонні. От. Я так розумію, що ти кажеш, що слухайтесь е- стратегічних партнерів, не робіть, робіть менше дурні, так би мовити, і дові...
Та й всередині треба ж дивитись, треба ж співставляти. Ти розумієш, в чому справа? От е, Труханов, от одночасно відбувається два судових процеси.
А всередині, да, да, арешт, арешт Червінського, да, арешт Червінського — це показник.
Два судових процеси. Корупціонера Труханова, який весь час захищав пам'ятник Катерині в Одесі, і там е, притягли його тільки за е, грошові операції. І одночасно обирається е, запобіжний захід Роману Червінському. Цього ж не садять, а Червінського садять. Патріота, який ризикував життям заради України, який, якого в розшуку, який в розшуку Росії, якого Росія вважає винуватим за наші певні успіхи на окупованих територіях, він сидить в нашій тюрмі. Його садять в нашу тюрму. Причому хто? Причому садить суддя? А що це за суддя, скажу? Яка, з, яка е, помножила на нуль е, справу по корупції е, цього помічника е, Татарова. Ну так хто, хто врешті, як ми можемо... Причому садять за те, що він начебто не поставив, злив інформацію.
Да.
Ні, почекай, тут є нюанс.
Я,
Начебто без дозволу вищестоящих. А треба спитати, а хто тоді був вищестояща ес бе у?
от я хотів сказати, а де, а де?
А тоді ж були, <laughs> хто ж був? Кулініч? Кулініч? Наумов, Баканов були вищестоящим ес бе у. Звісно, вони не могли дати ніякої згоди на якусь операцію. А хто ж злив? А це не вони випадково злили. Багато питань. Причому по справі нема ж ніяких доказів.
І я, якраз, якраз те, що ти сказав, да, іде зараз ці зрадники, іде зрадник Баканов, да? От, про якого умовчують, от, арештовують Червінського, нашого розвідника, а щось мовчать про зрадника Баканова.
Да. Я думаю, що він вже за кордоном. Діточок багато, виїзд був, забезпечив. Але тут іще треба згадати, якраз принагідно, а ти чув щось, а як там справа Шеремета? Е, Яна Дугарь, Андрій Антоненко, Юлія Кузьменко. А я тобі скажу, рік уже нема судових засідань, самі собою закінчилися у них запобіжні заходи. Яна е, Дугарь воює, за Україну. Андрій Антоненко воює, став на захист Києва, тепер, правда, стрічки нема, не знаємо, де зараз. Юлія Кузьменко працює, от останнє, що є.
Ж, ж, само життя показало, хто справжній патріот, а хто, а хто.
Так, так. А що ж робить Аваков? Де? На війну пішов Аваков? Ні, Аваков кудесник. Тоді він робив із патріотів, пам'ятаєш оцю фарсу?
Давай стратегічний посил, бо у нас час закінчується, стратегічний посил нашим З С У.
Да. Друзі, будьте уважними. Ворогів повне керівництво. Будьте уважними.
Але ж, але ж віримо, друзі, в З С У, віримо в нас самих, український народ, от, не розслабляємось, е, так сказати, контролюємо владу як центральну, так і місцеву.
А ми переможемо.
От, тримаємося, все буде Україна, друзі. До побачення.